31 березня Україна переходить на літній час. В ніч проти неділі 31 березня о третій ночі за київським часом стрілка годинника переведеться на одну годину вперед. Перехід на зимовий і літній час відбувається відповідно до постанови Кабміну від 13 травня 96 року, зазначають у Міністерстві економіки. І вказують, що час, чинний в Україні взимку, є природним для території нашої держави та відповідає її географічному положенні. А в період з останньої неділі березня по останню неділю жовтня запроваджується літній час з метою ефективного використання світлової частини доби. Там також додали, що запровадження літнього часу є загальноприйнятою міжнародною практикою. В Європейському Союзі діє директива Європарламенту і Ради від 2001 року про перехід на літній час. Загалом практику зміни часу відповідно до світлового дня використовують близько 70 країн світу. Нагадаємо, сучасна техніка, до прикладу, комп'ютери та смартфони, автоматично переходять на новий час. А от кнопкові телефони або механічні годинники тощо потребують ручного переведення.